Доброго дня всім, хто підключився. Продовжуємо і закінчуємо вивчення правил дорожнього руху. Так, на розгляді у нас зараз будуть питання тестові по правилам обгону. Саме е, тим ось питанням, де будуть саме встановлені дорожні знаки, нанесена дорожня розмітка, які забороняють обгін. Ось тут слід вам розуміти, як відповідати на ці питання, ну і цей досвід потім використовувати вже, ну і при складанні тестових завдань в сервісному центрі і вже на дорозі. Отже, таке ось питання. Чи дозволено водію білого автомобіля виконати обгін вантажного автомобіля, що рухається зі швидкістю 50 км на годину? Ну, що ми маємо в цій ситуації? Знак, да, відомий нам знак, який забороняє обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких. Так, не забуваємо виключення із правил, крім поодиноких, які рухаються зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. Тут ми маємо, що поодинокий, да, тут нема ж більше інших транспортних засобів. От, то одна умова тут виконується, але ж швидкість, от, вказана швидкість цього автомобіля, цієї вантажівки 50, да? А інша умова вже не виконується. Тому за таких умов, навіть якщо він поодинокий, але рухається зі швидкістю понад 30 км на годину, звісно, він буде заборонений. Тому, звісно, ну, ось відповідаємо заборонено. Так, давайте ще подивимось на ці питання, які пов'язані із саме з обгоном, з правилами обгону. Ось в цій ситуації, да? Що ми маємо? От питання, чи дозволено водієві трактора виконати обгін у зображеній ситуації, якщо автомобіль, що їде попереду, рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину? Так, вже умова нам вже відома, да? Цього завдання дивимося на представлений малюнок до даного завдання. Ну, трактор, так, легковий автомобіль, це нам зрозуміло. Бачимо знак, але знак який? Знак, який забороняє виконувати обгін вантажним автомобілем, так? Дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, крім да, поодиноких транспортних засобів, які рухаються зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. А також не забуваємо, що у зоні дії даного знаку тракторам дозволяється виконувати обгін Незалежно від швидкості руху, да, дозволяється тракторам в зоні дії даного знаку виконувати обгін яких транспортних засобів? Поодиноких велосипедів і гужових повозок чи саней. От, тому дані умови, які зображені на даному малюнку, не підпадають, да, під ті умови, які дозволяють саме трактору виконати обгін поодинокого транспортного засобу. Але ж це і не велосипед, і не гужовий транспорт, гужовий віз. Да. Це просто легковий автомобіль, навіть якщо він рухається зі швидкістю менше 30 км на годину, то в даній ситуації, згідно вимоги даного знаку, водієві трактора буде заборонено виконати обгін цього поодинокого легкового автомобіля. Да? Це не відповідає, звісно, вимогам даного знаку. Тому відповідь однозначна – заборонено. Та якби тут був би зображений там велосипедист, да, чи гужовий якийсь транспорт, то поодинокий, то його можна було б водієві трактора обігнати в зоні дії даного знаку. Але ми ж маємо, що легковий автомобіль, а його, незалежно від його швидкості, трактору саме в зоні дії даного знаку забороняється обганяти. Так. На які транспортні засоби поширюється дія зображеного дорожнього знаку? Ну, як ми вже зазначили, на вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, також на трактори. Це слід розуміти в даній ситуації. Тому ну, перший варіант буде вірним, всі інші вони не будуть вірними. Тут на вантажні автомобілі та трактори, але ж вантажні у нас поділяються на ті, у яких дозволена максимальна маса до трьох, ну, не до трьох, а тих, яких не перевищує 3,5 тонни. Да? І інші вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни. Тому даний варіант відповіді не відповідає ось забороні, яка введена даним знаком. Тут конкретно указані вантажні автомобілі саме з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни. Ну, тому на перший погляд воно так, але враховувати потрібно цю дозволену максимальну масу. На всі ні, тому що на всі транспортні засоби свою дію поширює інший знак, обгін заборонено на трактори. Перший варіант, звісно.
Так, далі, що ми ще маємо тут по даній темі? Той же знак, але вже бачимо, да, на відміну від попереднього, цей знак вже забороняє обгін усіх транспортних засобів, да? Усім і усіх. Чи дозволено у даній ситуації виконати обгін вантажного автомобіля з причепом, що рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину? Вже згадуємо виключення до даного дорожнього знаку. Да? Дозволяється в зоні дії даного дорожнього знаку, який забороняє обгін усім транспортним засобам, виконати обгін поодиноких транспортних засобів, які рухаються зі швидкістю, як тут зазначено також, менше ніж 30 км на годину. До поодиноких відносяться состави транспортних засобів, які складаються, да, із автомобіля, тягача і причепа. Це розглядається як один транспортний засіб, не як два, які рухаються один за одним, а як один. Також буксирування відноситься до поодиноких транспортних засобів. Тому дані умови, які тут зображені на даному малюнку, і умова даного завдання вказують на те, що в цій ситуації водієві цього легкового автомобіля в зоні дії даного знаку буде дозволено виконати обгін поодинокого вантажного автомобіля, який експлуатує причеп составу транспортного засобу, да, який рухається зі швидкістю меншою, ніж 30 км на годину. Тому відповідь дозволено. Так. Далі, за якої з умов буде дозволено виконати обгін вантажного автомобіля в зображеній ситуації? Ну і тут ми згадуємо всі ті умови, за яких і дозволяється, да, водіям виконати обгін в зоні дії даного знаку, який забороняє обгін усім транспортним засобам. Ну, тут варіанти дивимося, які обгін у зображеній ситуації суворо заборонений. Ну, то воно то так, але ж не забуваємо про виключення із правил. Да? Ну і ми бачимо, що він як поодинокий ж, да, транспортний засіб. Далі, наступний варіант. Якщо вантажний автомобіль рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину, от, згадуємо швидкість. От. І третій варіант, якщо вантажний автомобіль рухається зі швидкістю менш ніж 40 км на годину. Нам потрібно вибрати той варіант, в якому буде вказана швидкість менш ніж 30 км на годину. Ось що нам потрібно додати до того, що він є ще й поодиноким, да, цей вантажний автомобіль. Тому цей варіант слід врахувати. Тепер ми маємо даний дорожній знак, який забороняє обгін, із табличкою. Відстань до об'єкту. Я вам вже пояснював вимогу даної таблички, яка встановлена із забороненими знаками, то в цьому випадку Заборона на обгін починається не відразу з місця встановлення даного знаку з такою табличкою, а через 300 метрів, через 300 метрів. То ще на ділянці дороги від місця встановлення даного знаку з даною табличкою протяжністю 300 метрів обгін не заборонений. Так. Питання: за якою з умов дозволено виконати обгін транспортного засобу після проїзду зображеного дорожнього знака, встановленого з табличкою відстань до об'єкту? Так, читаємо, які тут варіанти. Якщо обгін закінчиться не більш ніж через 300 метрів після проїзду даних дорожніх знаків. Так. Якщо поодинокий транспортний засіб рухається зі швидкістю 40 км на годину, обидві відповіді правильні. Ну, перший, звісно, да. Варіант якраз і відповідає цим умовам, які ось зображені на даному малюнку і які ось є у даному варіанті, ну, в даному питанні. Тому перший варіант, звісно, буде вірним. Так. Далі, чи дозволено водієві синього автомобіля, синього, да, виконати обгін у зображеній ситуації? Ось ми бачимо, що попереду рухаються два, да, транспортні засоби, але ж ми маємо рух, який відноситься до буксирування. Да? Ось на червоному увімкнута аварійна світлова сигналізація, бачимо трос, це гнучке зчеплення, от, і зелений автомобіль. Отже, буксирування, не забуваємо, відноситься до поодиноких транспортних засобів, ну, як до одиночних, да? Поодиноких транспортних засобів. Тому тут потрібно знайти той варіант, який ще буде вказувати на швидкість, яка повинна бути меншою, ніж 30 км на годину. Так, отже, дозволено, якщо швидкість транспорту, який обганяється, менше, ніж 30 км на годину, дозволено, якщо швидкість транспорту, який обганяють, менше, ніж 40 км на годину, обгін у зображеній ситуації заборонено. Ну, враховуючи те, що буксирування відноситься до поодиноких, і враховуючи швидкість, ось, яка вказана в даному варіанті менше, ніж 30 км на годину, ми, звісно, вибираємо перший варіант відповіді. Це як виключення, да, із правил. Так, далі, що ми ще маємо? Зображений на малюнку дорожній знак забороняє. Просто питання про даний знак. Обгін усіх транспортних засобів. Так, воно є, але ж далі читаємо, не зупиняємося, читаємо далі. Випередження. Ну, ні, відразу ні, так як знак забороняє обгін, а не випередження. Так.
І ось третій варіант. <clears throat> Обгін усіх транспортних засобів, крім, не забуваємо про це виключення з правил, крім поодиноких, що рухаються зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. Це питання стосується виключно визначення даного знаку. Тому, звісно, ось цей варіант слід врахувати. Да? Так, на які види транспортних засобів не поширюється дія зображеного дорожнього знаку? Дія зображеного дорожнього знака поширюється на всі без винятку транспортні засоби. Тому усім, як зазначено у визначенні даного знаку, да, усім транспортним засобам обгін в зоні дії даного знаку, звісно, заборонено.